Ну, ми знаємо, що Путін використовує тему антисемітизму як свою зброю вже певний час. Проте декілька разів останнім часом він сам потрапив в таку в антисемітські халепи своїми висловлюваннями. Але ми розуміємо, що вже багато напрацьовано в цьому сенсі. І йдеться тут і про Ізраїль, і про таке стале вже ставлення до українців. Ти розумієш, як ну, людей, які мають каються споконвіч про свої антисемітські злодіяння, а взагалі уникаючи теми антисемітизму, який походить взагалі з Російської імперії.
Так.
І, звісно, і ми можемо трактувати будь-які інциденти на території України тих часів як інциденти антисемітизму в Російській імперії. Та? А, от я хотів почути від тебе, а, наскільки це а, важке явище, наскільки важко його долати, наскільки воно продовжує шкодити іміджу, образу України. І, звісно, тут не можемо минути ситуацію, коли в канадійському парламенті на промові Зеленського був присутній ветеран, український ветеран ес ес Галичини, яка призвела до великого скандалу і навіть до відставки спікера парламенту.
Спікера парламенту, там. Так, тут найсумніше насправді, що е, речі, які за цим стоять, дуже, мені здається, набагато менша частка людей е, уже доходить до аналізу е, цих подій. А просто найважливіше – це оці маячки, ця картинка, яка там на кілька секунд виникає, і вона уже створює оцей от імідж. І просто вся ця історія – це від самого початку маніпуляція, і це очевидно, що цього віце, цього спікера його просто підставили, його використали, і, і ця ситуація абсурдна і дуже сумна. І все, що залишається, це знову і знову просто розповідати про нас і про нашу історію. І в, е, і розповідаючи про неї, розповідаючи про нас конкретні історії конкретних людей, так, е, переповідаючи якісь ключові події конкретних періодів, ми повинні все-таки пам'ятати про те, що е, ми мусимо і визнавати частку цієї конкретної провини. Тобто для того, аби розвіяти стереотип, ми повинні частинку цього стереотипу, ту частину, яка відповідає реальності, визнати і не відмахуватись від неї. Тому що у нас теж є така проблема, коли ми намагаємось себе виставляти лише жертвами і лише жертвами святими, які ніколи нічого злого не зробили. Але, звичайно, що українці були українці і антисеміти так, також.
Але далеко не всі, і це далеко не, не так, як Путіну зручно було би демонструвати.
І особливо не так, як зараз відбувається, да, в цій країні. І був такі моменти, пам'ятаєш, я, коли а після обрання Зеленського президентом, а, а, коли ще залишався на посаді прем'єр-міністра Володимир Гройсман, а, і прем'єр-міністр, і президент країни були етнічними євреями.
Так, так.
Це просто за межами Ізраїля взагалі ніколи такого не бувало. Це просто і тут а, Україна впереді планети всі, <laughs> розумієте? Але, а, ну окей, про це...
Ще можна ще один пасаж якраз на цю тему, тому що мені дуже відгукнулося, такий був момент, коли одна німецька журналістка, яка зі мною модерувала зустріч, вона запитала, вона прочитала першу частину Амадоки, і е, другу частину Амадоки вона якось, е, якоюсь доступною їй мовою також то прочитала, вона розуміла, про що йдеться в частині про Голокост.
Да, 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 будь ласка.
І вона запитала мене таке, е, як реагують українці на цю книжку зараз, по-перше, е, тому що в Амадоці українці не показані однозначно святими жертвами, які ніколи нікого не скривдили. В Амадоці є дуже різні персонажі. І е, їй здавалося, що в Україні це має викликати страшну агресію. І коли я їй сказала, що насправді е, ця частина про Голокост е, українським читачам найбільше запала в душу, і я найбільше щирих і позитивних відгуків якраз маю саме про цю частину Амадоки, про трагічну історію стосунків між українкою і євреєм, і про це почуття провини людини, яка насправді також є жертвою, тобто різні такі е, вигадливі ігри психіки. Е, Вона не могла мені повірити. І в неї був теж аргумент, який мене так на мить е, зупинив, бо я про це не думала, що їй здається дивовижним, як у часи, коли в країні відбувається так багато трагедій, країні, коли країна сама перебуває в стані війни, і зараз це така суцільна розверста рана, яка складається з тисяч і десятків тисяч окремих ран. Як це було б природно, що українці не можуть перейматися зараз оцими давніми проблемами іншого народу, євреї, євреями, які були знищені. Коли ти страждаєш зараз сам, ти не можеш співчувати і страждати через когось іншого. І ніби це логічно, Але тоді мені спало на думку теж таке, що е, саме в такі моменти є цей шлях до страждання інших людей. І саме в такі моменти ти можеш оцією своєю власною раною відчути рану інших людей. І, можливо, саме тому е, зараз також є той час, аби провідчувати трагедії людей, які теж складають Україну і складали її.
Ну, і, зокрема, мабуть, не варто порівнювати зараз стан українського народу з станом єврейського тоді під час Шоа, але ми, але ми чули такі порівняння, зокрема, йдеться про а, теж певний геноцид українського народу, який а, не можна порівняти з Шоа.
Абсолютно, це не про порівняння йдеться, так. Так.
А, геноцид коїться іншими засобами зараз, зокрема культурними, і в ООН зараз точиться дуже серйозна розмова, чи не варто розглянути взагалі питання су, суто такої легалістичної форму, формули геноциду, розширити, аби включити в це, в це поняття і те, що коїть зараз Росія проти України, українського народу, українців. Друзі, в нашій студії Софія Андрухович, письменниця. Софія, ну ми закінчили на, на, на тому місці, де, де ти, місці, так, де ти казала, до речі, ти знаєш, місце і місто, да, так, ті, хто новачки в українській мові, завжди плутаються, але твій батько Юрій Андрухович, до речі, друзі, якщо ви не знали, це і є батьком а Софії Андрухович, в нього вийшов такий твір і, і лексикон інтимних міст. І він так зіграв на цьому. Так, я про те, що, да, про те, що треба мати сміливість визначати якісь історичні вади, вони всім притаманні. А, і коли ти сказала про те, що тут саме до сцен Голокосту чи ситуації, пов'язаної з Голокостом, найбільш чуттєво віднеслися читачі, мені нагадала це ситуацію з романом Джонатана Літтла «Благоволительки». Дуже важливий, дуже важкий роман, то, та, також майже вісімсот сторінок, який отримав неймовірні премії, там Медічі і Гонкур, найголовніша французька премія літературна, але він там теж зачепив тему Бабиного Яру, і через те його взагалі не відмовились перекладати. Він не зміг знайти видавництво тут, яке б взяло це, переклало би. І саме фундація Бабин Яри переклала його роман дуже таким обмеженим, в обмеженому форматі.
Так. Хоч я би не сказала, що він там якісь крамольні речі про українців писав.
Чи, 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 да, це не, не антиукраїнський.
Абсолютно так.
Він, Джонатан Літл взагалі один із найпровідніших зараз е, інтелектуалів світу, як, як Тімоті Снайдер, який захищає Україну.
Так. Так, так, який просто таке враження, що зробив це зараз своєю основною діяльністю.
Так, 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 так.
Так.
Да, цікаво. До речі, от ти сказала, що жодної зайвої сторінки тут немає, вісімсот сторінок. А не, не, не було в тебе страху, що саме через такий відляку, Як відля...
Так, такий обс-, такий обсяг відлякає читача.
Да, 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 відля... да, чи він відлякає в, ну, в добу а, Тіктока, в добу телеграм-каналів і дуже маленького а, формату?
Так. Був від самого початку і щодня, поки я працювала над Амадокою, і я знаю, що справді цей обсяг відлякує читачів. І більше того, Амадока ще й написана кількома частинами, які відрізняються одна від одної. І там особливо є ця частина про сталінські репресії, про неокласиків, про українських митців і інтелектуалів, які були знищені за сталінських часів. І ця частина написана як есей, такий довгий есей. І вона е, в романі розташована якраз е, уже так в другій частині роману, і це є такий різкий перепад у способі е, мовлення, так? Коли читач уже налаштувався, він в одному світі, там відбуваються якісь події, інтригуючі, є якась загадка, mm-hmm. якась драма, і тут раптом цей есей. І я знаю, що це дуже багатьох читачів страшенно фруструє, і вони там покидають читання і вже або пропускають ту частину і дочитують лише фінал. Ну, я розумію, але мені треба було такий експеримент зробити, тому що це також, знаєш, уже коли я відповідаю на це запитання, чому Амадока така, то, наприклад, є таке логічне для мене пояснення, тому що історія України така. І, по-перше, цей обсяг виправданий тим, що світ так мало знав про Україну дотепер. І це також одна з причин, чому все відбувається. І навіть ми самі недостатньо знали про Україну і знаємо. І тому Амадока замаленька в цьому сенсі. Тому, слава Богу, що є інші письменники, які теж пишуть і поповнюють ці знання. А ця от порізненість і різ-, різностильовість, вона також відображає пофрагментованість української історії і такої е, української свідомості, тому що різні частини України, які належали до різних імперій, до різних державних утворень, е, дві мови, історії пов'язані з цим, різні родини, міграції і так далі. І тому різні стилі якось відображають таку, таку розщепленість.
За межами України, де Амадока знайшла найбільш, найвідданішу частину своїх читачів?
Ще зарано говорити, тому що основна кількість оцих от підписаних угод про переклади, вона щойно цієї весни, всі ці угоди були підписані, але наразі лише Хорватія видала Амадоку, це був перший переклад.
І е, австрійське видавництво Residents, е, вони вирішили розбити Амадоку на три частини для того, щоб якось полегшити життя і собі самим, і перекладачам, і читачам також.
Так, так, так.
І вони запропонували мені таким чином ще один експеримент, бо вони назвали це трилогією.
Угу.
А я не писала Амадоку як трилогію, але це працює. І е, в Австрії е, уже от-от вийде друга частина, але перша частина має дуже м, добрі відгуки і дуже багато уваги до неї.
Щодо твоїх, подорож, твоїх подорожів на Заході, твоїх резиденцій, я знаю, що під час війни ти теж чула, сталося декілька ситуацій, коли деякі українські письменники, вони були запрошені на зустрічі на один майданчик там з, з російськими письменниками. Я от хотів почути, і це призвело до певних скандалів. Я хотів почути від тебе, чи отримала ти таке, такі запрошення. Тут, звісно, питання і так званих хороших русських, і хороших русських інтелектуалів, письменників. Як ти ставишся до цього питання? Чи взагалі є такі умови, за яких виправдана участь українського письменника, письменника на одному майданчику з російським чи російськомовним, руськомовним, будемо так говорити?
Угу. Ну, російськомовним, то це можуть бути і українські тоді письменники.
Або, або, наприклад, там якийсь там, який живе в Швейцарії, наприклад, давно вже не живе і не є громадянином Росії, наприклад, mm-hmm.
Російськомовним.
повністю підтримує Україну, так, але все одно користується своєю рідною мовою.
Ну, ти сам знаєш, наскільки це складне запитання, і е, я тільки можу за себе говорити. В мене е, було кілька таких пропозицій. Е, насправді я зіткнулася з такою ситуацією ще в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, коли я була на резиденції у Берліні. І е, там організатори зробили такий спільний виступ. Е, була білоруська е, поетка е, і був російський есеїст, по-моєму, який ще й до того працював на е, Russia Today. Ну і я відмовилась, звичайно, брати участь, хоча тоді взагалі не було масштабів навіть е, того всього, що відбувається зараз в нашому середовищі, пов'язаному з цими темами.
Так, так, так.
І я просто пам'ятаю, як мені було теж, я, тому що я розуміла, як це дивно буде виглядати оцим от німецьким організаторам моя відмова. І я намагалася їм пояснити, чому я не можу, чому це просто суперечить взагалі всім моїм уявленням про такі акції. І вони прийняли це. Тобто я вибрала для себе такий шлях, і я розумію, що вони, як я маю на увазі люди з західних інституцій культурних, Вони не мають того досвіду, який маємо ми, і просто з огляду на це вони не здатні е, відчувати того, що відчуваємо ми. І так.
Все емоційне завантаження, навантаження, так.
І я вибрала для себе спосіб такий не пояснювати якимись раціональними речами, тому що на ці раціональні пояснення приходять наступні раціональні пояснення, які, в принципі, я розумію з їхньої точки зору. І я просто відразу...
Як ти пишеш в своєму, в своїх есеях, вибач, слів бракує.
Так.
В тебе є навіть есей про це, як слів просто бракує.
Так.
Як письменниця ти це кажеш.
І я кажу, що емоційно я не можу це робити, і цього вистачає. Це відразу викликає якусь таку відчуття, що я переконала їх. І, і вони просто просять пробачення, що вони взагалі так неетично повелися. І е, знаєш, що я тобі скажу? Ну, ніби очевидно, що просто зараз для мене неможливо брати участь в такому діалозі. Я не дуже розумію його сенс. Але тут два моменти. Перший момент – тут можна вивчати дуже високу травматиз... травматизованість у нашому суспільстві і середовищі, бо це не є аж така важлива тема. Я можу зрозуміти в випадку деяких людей, що це справді для них якась нагальна і травматична подія, але загально в нашому середовищі ця тема викликає набагато більше почуттів, ніж вони, ніж в ній заховано. Тобто, зрозуміло стає, що тут переварюється просто е, купа почуттів, не пов'язаних з цією темою, набагато серйозніших втрат, страхів, е, власних почуттів провини, чому я не на фронті, а чому я пишу зараз це, і мені простіше, наприклад, на когось агресію перевести, щоб не мучитись власною провиною і так далі. Е, тобто, по-перше, це проявляє нашу власну травму і наш власний невроз. І теж, що дуже важливо, це якраз відповідальність оцих от людей з західних інституцій, які взагалі знову і знову нам цієї травми завдають. І просто чому вони не можуть від нас відчепитися до моменту, коли закінчиться війна, і не створювати оцих от ситуацій.
Ти сказала набагато дипломатичніше, ніж відоме гасло Леся Подерв'янського, да? Національне гасло українське від...
Так, так.
Чи відчепіться від нас, але ви знаєте, він трошки, трохи інакше висловився.
Абсолютно.
В тому, ти знаєш, і парадокс, це коло, це середовище, в якому ти перебуваєш, да, яке тебе запрошує на всі ці події, на резиденції, воно про сотене саме ставленням гуманізму, і, і для них це дуже важко, особливо десь там в Австрії, да, зрозуміти, як можна дискримінувати таким чином, як вони це вважають проти росіян, пацифістів, які проти війни. І також тут треба заважити на плин часу, який теж нормалізує певні речі.
Так, так.
Як от з Денисом Казанським ми сказали, нормалізує просто такий вже відвертий геноцид, заклики геноциду на кшталт тисяч, радіо тисячі пагорбів в Руанді.
Так, так.
А, а, але щодо Росії, от нещодавно почули від УЄФА, що треба дозволити дитячим командам футбольним Російської Федерації брати участь в змаганнях, тому що, ну, гарного пояснення немає, просто от, ну, з плином часом якось вже це затирається. Да?
Так.
І от ці дві речі, вони гуманізм такий, сердобольність, вибач за це слово, серед європейців, да, гуманістів, і також плин часу, який нормалізує.
Угу. Так.
Нічого не відбувається, Росія не коригує свою поведінку, не відходить не від, з України, продовжує свій геноцид проти українців, але, ну, це ж скільки ж часу, треба ж якось вже...
Ну і тут є цей момент е, такий небезпечний, якраз коли можна сказати, ну ось бачите, зустрілися ці інтелектуали українські і російські, і вони розмовляють про ті самі гуманістичні речі, от, схоже, вони знайшли цю спільну мову. То, значить, і політики порозуміються, значить, можна це на якийсь наступний...
І, і аж до, значить, один, один такий народ. Ти пам'ятаєш цю халепу, в яку потрапив італійський е, такий митець на початку війни, е, художник, який мурал зробив на стіні якогось будинку там в Італії, де цілуються і обіймаються російські і українські солдати.
Так.
Його було зм...
Жахливо.
його змусили це затерти, але ми пам'ятаємо це.
Так.
Оце саме так і є свідчення.
Так.
Знаєш, що, ну, це саме через брак уяви. Якщо ти не потрапив в таку ситуацію, а, якщо війна для тебе, і не дай Боже, звісно, ми не, не бажаємо це, саме тому ми воюємо, щоб е, таке не сталося там, щоб війна не стала е, від, не перейшла від чорно-білої до повнокольорової, так?
Так, так. Брак чутливості, звичайно. Так.
Твої е, наступні, що це таке традиційно, да, творчі плани, плани подорожі, е, мабуть, наступної книжки, чи е, намагаєшся ти повторити цей подвиг, написати ще одну вісімсотсторінкову шедевр?
Ні, точно наразі не намагаюся, навпаки собі ставлю таке завдання наступний текст зробити лаконічнішим, але мені, я відчуваю вже потребу знову повертатися до художності. І мені здається, це теж якось віддзеркалює те, що, в принципі, у нас у всіх відбувається, що от був цей період, коли було можливо лише, була можлива лише констатація фактів, і коли про жодну, там, ми, тоді ми дуже багато говорили про те, що от метафори втратили сенс, художні засоби втратили сенс, то от зараз я відчуваю, що назріває дедалі більша потреба використовувати метафори, тому що вони Допомагають говорити про ті речі, які занадто болісні, не, не відвертатися від них, говорити про них, але робити це в спосіб, який от лікує, називає і проговорює.
Софія, дякую, що прийшла. До речі, дочекався я і ще не прочитав, але це моя мета, звісно. Друзі, і ви теж не бійтеся цього розміру, цього великого твору українського сучасного, української сучасної літератури Амадока. Купуйте, читайте. Софія, ще раз дякую.
Дякую.